Що стосується розмови, я, він знає мої думки, я дійсно вважаю, що передусім пріоритет України і у нас війна, і проти нас і Путін. І він знає, я йому сказав, що ну, він, хоча він сказав, що я хотів поговорити, я хотів поговорити одночасно з двома президентами, тобто, в розмові він не сказав, що. Е, да, в розмові він не сказав, що Путін і Росія були пріоритетами. Я, ну, сьогодні ми довіряємо цим словам. Для нас дуже важливо зберегти підтримку Сполучених Штатів, зберегти з е, підтримку Сполучених Штатів Америки. І, але дуже важливо, що я зазначив час під час нашої розмови вчорашньої, що так у нас вже було три розмови, так, з президентом Трампом і. Тому я не сприймаю цей цей дзвінок, що це був пріоритет, що він спочатку говорив з Росією. Хоча дійсно це не дуже приємно у будь-якому випадку, тому що ви знаєте, як українське суспільство, як всі ми і європейці так реагують, що передусім Україна, і нічого не може бути. А про Україну без України. І тому ми з ним говорили. Була дуже хороша розмова. Ми говорили про все і про північних корейців. І він здивований сказав, що його вражає, а, вражає те, що ми побудували таку систему дронів і таку технологічну платформу біля 200 підприємств. Він розуміє, що відбувається, він розуміє, що ми номер один в світі, або одні з перших, але я їм сказав, що а там не дуже далеко від нас Іран. І це велика небезпека. Вони так в топі стоять також по виробництву дронів. І тому для нас дуже важливо зупинити Росію. Іран допомагає, допомагає. І якщо дзвінки, це дзвінки, я все розумію. Але зустрічі для нас пріоритет Україна, Америка, і тільки після. Таких зустрічей після а, напрацювання плану, як зупинити Путіна. Я вважаю справедливо тоді вже а, а, говорити з а, русскими. І для нас також дуже важливо сьогодні ще це не звучить, але ми знаємо сигнали від європейців так, а, а, і вони знають моє відношення. Я вважаю, що за столом перемовин повинні бути і європейці, бо ми є. Частиною Європи, і ми будемо обов'язково членами Європейського Союзу. Для нас важливо, вони дуже багато допомогли. Знаєте, я вчора, секретарі трежері, приїжджав міністр фінансів, так а Америки. Ось ми з ним говорили достатньо довго. Я йому сказав: послухайте, ми повинні справедливо почати говорити прагматично, хто скільки давав.